Де у нашому місці в течії Дніпра знаходиться під водою найбільший острів Привид, остров Призрак, який мав довжину 2 кілометри і ширину 1 кілометр. Він був затоплений водами Дніпрогесу близько 70 років тому. Найбільший острів Привид в Дніпрі, який знаходиться під водою, це колишній Становий або Воронцовський острів. Він мав дві назви. Козацька назва Становий, потім Воронцовський, бо володіли князі Воронцови. Цей острів величезний, мав 2 на 1 кілометр приблизно таку, значить, розміри. Він був в течії Дніпра після повороту його. Починається він, голова його, десь близько скверу Прибережний, сучасний на Перемозі, і потім завершується він аж до Перемоги.